Вітаю, друзі. Сьогодні, 10 жовтня, відбувся матч попереднього етапу Кубка Києва з футболу серед вищих учбових закладів між командами Київського університету імені Бориса Грінченка та Київського національного університету культури і мистецтв. В першому таймі була достатньо рівна гра. Кожна з команд забила по одному м'ячу. Ну, якщо, в общем, взять першої тайм, то по суті так. Да, ми виконали задачу. Некоторі погрішності були, але ми в перериві все і тобто... Есть... Самое главное это то, що у нас команда друг за другом идет. То Тобто, якщо ми пропустили гол, ми всі зібралися друг за друга, і виіграємо. Всередині першого тайму команда Кнукіму відкрила рахунок в матчі. Але наприкінці першого тайму Грінченківці зрівняли рахунок в матчі, забивши гол в роздягальні. Ну так, да, в початку игра нормально йшла, вроді все добре вийшло. Перший гол, щоб поламався перестройки ігри. дальнейшие плани були наші, як би так сказати. Розбити, можна сказати, де опыта не вистачило. Мало колектив вместе, місці не зіграні, Надо наігруватися, набиратися в рік. В другому таймі поєдинку наші хлопці взяли гру під контроль і забили 4 м'ячі у ворота суперника, Становився кінцевий рахунок в матчі 5-1. Хеттриком відзначився гравець грінченківської команди Камінський Володимир. від матч просто невіроятне. Начали, в принципі, в доволі рівних умовах, дуже довго не могли розмачити але Пробудили первое, что э, как бы мотивировало и придало сил играть дальше. Игра была очень интересная, э, равная. Забил первый мяч, от первого мяча эмоции просто... Ну, не передать словами, потому что в счет 1-1 сравнял, в команде появилась надежда, что выиграем игру. Когда забил второй, уже уверенность появилась еще намного больше, потому что уже повели в счете, и ребята... Почувствовалі, якби і гру, вітаємо нашу грінченківську команду з перемогою.